Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Яка погода взимку?». Пригадайте, що таке погода? Погода – це стан нижнього шару повітря у даній місцевості та у даний час. Назвіть складові погоди. Основними складовими погоди є температура повітря, хмарність неба, опади, напрям і сила вітру. Взимку погода не постійна. То падає сніг, то відлига. Зранку визирне сонечко, а по обіді небо вкриють хмари і випаде лопатий сніг. А зараз давайте спробуємо з вами пограти у рухливу гру. Гра називається «Яка зима?». Вам необхідно зловити снігову кулю у вигляді м'ячика і назвати ознаку зими. Ну, так як ми з вами знаходимося на відстані і м'ячик ловити не зможемо, то давайте замість м'ячика ми будемо ловити снігову кулю оплесками. І так, на екрані будуть з'являтися слова, ознаки зими. Якщо, і не тільки зими, якщо це ознаки належать до зими, ми плескаємо в долоні. Якщо ознаки не належать до зими, тоді ми просто не рухаємося. Мороз. Правильно, плесни в долоньки, якщо така погода буває взимку. Спека. Ні, спеки взимку не буває. Падає сніг. Правильно. Гримить грім. Ні, такого взимку не буває. Йде дощ. Ні, дітки, не має йти дощ. Найчастіше дощі йдуть восени і весною. Мете заметіль. Так, саме така погода має бути взимку. Повіває теплий вітерець. Ні, дітки, це стосується більше весни і літа, тому ми в долоньки не плескаємо. Розкажіть, будь ласка, використовуючи подані слова, яка погода сьогодні у вас за вікном? Подивіться, я запропонувала вам використати такі слова. Метелиця, морозно, ясно, хмарно, сніг, сніг з дощем, холодно, сильний вітер. Оберіть, будь ласка, потрібні слова для того, щоб розказати, яка погода сьогодні за вашим вікном.
Обери зимові явища природи, які ти колись спостерігав. Подивіться, чи бачили ви коли-небудь хуртовину? Я думаю, можливо, бачили. Сніг, звичайно, бачили. Сніг з дощем. Так, дітки, в нашій місцевості це дуже часте явище природи, сніг з дощем. Хмарно, звичайно, бачили і хмарно. Вітер, був і вітер. Дітки, а які ще зимові явища природи ми з вами могли спостерігати? Похмуро і ясно, звичайно, тому що і в зимові дні може світити сонечко, воно світить, але не гріє, і буває ясна погода. І буває похмуро, коли трішечки сонечко з'являється, а потім знову ховається за хмарки. Цікавинка. Перший в історії прогноз погоди був опублікований в англійській газеті «Таймс» 1 серпня 1861 року. Його склав метеоролог Роберт Фіцрой, офіцер військово-морського флоту Великобританії. Прогноз був вкрай лаконічним. На півночі, заході, сході тощо помірний західний вітер. Прогноз ясний. Інформація про температуру повітря в бюлетені не містилося. При цьому прогноз від 1 серпня 1861 року виявився точним для кожного регіону Великобританії. Дайте відповіді на такі запитання. З яких джерел інформації ми з вами можемо дізнатися про стан погоди? Так, про стан погоди ми можемо дізнатися із прогнозу погоди по телебаченню. Також прогноз погоди ми можемо подивитися у інтернеті. А ще в кожному смартфоні є налаштування погода. І якщо туди внести свій регіон, в якому ви проживаєте, то кожного дня вам буде надходити інформація саме про стан погоди в тому місті або селі, де ви проживаєте. Зараз ми пограємо в гру «Надійшов лист». До нас із вами надійшов лист від кота Матроскіна із Простоквашино. Давайте ми його прочитаємо. Здрастуй, дядьку Федір. У селі Простоквашино настала зима. Сонце піднімається високо над горизонтом і добре гріє землю. Щодня йдуть проливні дощі, тому сніга випало багато, і він іскриться на сонці усіма барвами веселки.
Дерева тішать очі своїм листям. Ми із Шариком часто бігаємо купатися на річку. Зимові розваги такі веселі. Ми ходимо на лижах, катаємося на ковзанах, санчатах, велосипеді з гірки, граємо в сніжки, будуємо снігові фортеці, ганяємо шайбу. Приїжджай швидше, гратимемо і зустрічатимемо разом Новий рік. Кіт Матроскін. Ось такого листа ми з вами отримали. Дітки, а скажіть, яких помилок припустився у своєму листі кіт Матроскін? Правильно, він переплутав між собою явища природи всіх пір року, так? Про яку пору року він писав? Про зиму. І деяких явищ природи під час зими ну просто не може бути. Скажіть, будь ласка, а як має виглядати насправді лист кота Матроскіна про зиму? Давайте його прочитаємо. Здрастуй, дядьку Федір. У селі Простоквашино настала зима. Сонце опускається низько над горизонтом і погано гріє землю. Щодня йде сніг, тому його випало багато, і він іскриться на сонці сріблом. Дерева стоять без листя, в снігу. Ми із Шариком часто бігаємо на річку, кататися на льоду. Зимові розваги такі веселі. Ми ходимо на лижах, катаємося на ковзанах, санчатах, граємо в сніжки, будуємо снігову фортеці, ганяємо шайбу. Приїжджай швидше, гратимемо і зустрічатимемо разом Новий рік. Кіт Матроскін. Скажіть, будь ласка, чи підходить ось цей варіант листа до пори року зима? Звичайно, дітки, тут вказані всі природні явища, які належать саме до зими. Зараз я пропоную вам відкрити зошити і виконати завдання в зошиті на сторінках 74, 75 та 76. Сторінка 74, завдання перше. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Позначте на моделі термометра сьогоднішню температуру повітря на вулиці. Давайте ми це завданнячко поки що залишимо в стороні. Перше, розгляньте малюнки і з'єднайте парами малюнки з відповідними умовними позначеннями погодних явищ. Роздивіться, будь ласка, спочатку малюночки. На першому малюночку ми бачимо ясну зимову погоду, так? До неї підходить який знак? Ясно, сонечко, правильно, діти.
Тепер подивіться наступний малюночок. Тут зображена погода зимова і йде сніг. Який знак підходить до цього малюнка? Саме сніг, правильно. На цьому малюночку ми бачимо зимова погода, але на небі є хмарки. То який знак підходить сюди? Похмуро, правильно. І останній малюночок ми бачимо, що дує сильний вітер, так, завірюха. Який знак сюди підходить? Саме знак дує вітер. Так, правильно. А тепер, дітки, подумайте, яка погода сьогодні у вас за вікном? І оберіть ті малюночки позначення природи, які підходять вашій погоді. Якщо у вас світить сонечко, значить ви обираєте ось цей знак сонечко. Якщо у вас за вікном іде сніжок, ви обираєте знак сніжок. Якщо у вас за вікном дує вітер, ви обираєте і обмальовуєте цей знак вітер. Якщо у вас за вікном трішечки просвічується сонце, але більше хмарок на небі, ви обираєте ось цей знак похмуро. А тепер, діти, давайте повернемося до нашого термометра. Для того, щоб дізнатися, яка температура повітря на вулиці, вам необхідно подивитися на термометр, який знаходиться на вулиці біля вікна, якщо у вас є такий. Якщо у вас такого немає, значить зверніться, будь ласка, до інтернету у своєму смартфоні або у смартфоні ваших батьків. Зайдіть у програмку «Погода», наберіть назву міста, в якому ви знаходитесь зараз, і ви побачите, яка температура повітря сьогодні у вас за вікном. Наприклад, у нас сьогодні, дітки, температура повітря від 6 до 9 градусів, тому я позначку зробила, не доходячи до 10 градусів тепла. Тобто в нас не морозно, у нас сьогодні більш-менш тепло. А ви позначте свою температуру повітря. Пам'ятаєте, що ми маємо зафарбувати кружечок і ось цю рисочку червоним або синім кольором. Сторінка 75, завдання друге. Підкресліть ознаки зими. Давайте спочатку прочитаємо всі ознаки, які нам подані, і потім кольоровим олівцем або простим олівцем підкреслимо тільки ті ознаки, які належать до зими.
Дні довгі, короткі ночі, сонце високо, сонце низько, грози, морози, хуртовини, сніговий покрив, снігопади, жовте листя, іній, дощі, спека, відліт птахів у вирій, ожеледиця, облаштування гнізд пташками, крига на водоймах. Так, а тепер беремо кольоровий або простий олівець і підкреслюємо лише ті ознаки, які належать до зими. Сонце низько, морози, хуртовини, сніговий покрив, снігопади, іній, ожеледиця, крига на водоймах. Так, діти, саме ці ознаки належать до зими. Всі інші ознаки належать до інших пір року, і нам вони не підходять. Сторінка 75, завдання третє. Склади та запиши з поданими словами словосполучення слів на тему зима. Подивіться, у нас є 4 слова. Біла, білий, біле, білі. До кожного із цих слів потрібно підібрати якесь слово, яке складе словосполучення і буде відповідати темі зима. Я запропоную вам свій варіант цих словосполучень. Ви можете використати мої словосполучення, а можете покреативити і придумати власні словосполучення. Головне, щоб вони підходили на тему зима. Біла зима, білий сніг, біле поле, білі сніжинки. Ви можете придумати свої або записати мої словосполучення у зошиті. Сторіночка 75, завдання четверте. Розгляньте, будь ласка, малюночки на екрані. На малюночках ми бачимо різні предмети. Нам необхідно, дітки, обрати і намалювати, обвести на малюночку тільки ті предмети, які мають пару, тобто вони завжди йдуть по двоє. Давайте подивимося, що перше зображене, що має пару. Чобітки. Візьміть простий або кольоровий олівець і обведіть чобітки. Далі, дітки, що ще іде у парі? Лижі, правильно, обводимо лижі. Ще палички для лиж, правильно, їх також обводимо, їх теж дві. І ще у нас у парі йдуть ковзани, тому що ми маємо дві ніжки, тому маємо двоє ковзанів. Обведіть, будь ласка, всі малюночки, які мають пару.
Сторінка 76, завдання 5. Розгляньте, будь ласка, діток, які зображені на малюнку. Позначте хрестиком або галочкою, хто з дітей правильно одягнений відповідно до зимової погоди для того, щоб піти на прогулянку. Перша дитина, друга дитина чи третя дитина? Так, дітки, правильно і відповідно до зимової погоди одягнена друга дитина. Третій хлопчик, він роздягнений, розстібнутий, без шапки, він може замерзнути. Так, вдягатися взимку на вулицю не можна. Перша дитина занадто скована в одяг, вона не зможе рухатися і їй від того буде ще хуже, ще холодніше. А ось дитина, яка знаходиться посередині, вона вдягнена у звичайний зимовий, але зручний для прогулянки одяг. Саме біля цього малюночка поставте галочку або хрестик. Сторінка 76, завдання 6. Як можна загартовуватися взимку? Давайте прочитаємо всі поради, і ті, які нам підходять, ми позначимо галочкою або плюсиком. Займатися зимовими видами спорту. Це загартовує взимку? Звичайно. Ставимо галочку або плюсик. Робити зарядку. Це загартовує взимку? Звичайно, і не тільки взимку. Ставимо галочку або плюсик. Приймати контрастний душ. Так, звичайно, і це загартовує взимку, тільки приймати контрастний душ потрібно починати з літа. Ставимо галочку. Здійснювати щоденні прогулянки. Це загартовує взимку? Звичайно, навіть якщо на дворі холодно, сніжно і вітряно, хоча б на декілька хвилин потрібно виходити на прогулянку. Тобто всі поради нам підходять. Поставте біля них, будь ласка, галочки або плюсики. Сторінка 76, завдання 7. Перевір прикмету. Багато інею на деревах на сухе і тепле літо. Які ще народні прикмети характерні для зими, ви знаєте? Запишіть одну з них. Якщо ви знаєте якусь прикмету, запишіть, будь ласка, її у своєму зошиті. Якщо вам зручно і ви вмієте користуватися інтернетом, будь ласка, зайдіть у Google Chrome і пошукайте якісь народні прикмети, які характерні для зими. Якщо ніяких прикмет ви не знаєте і користуватися Google Chrome вам не зручно, то ви можете записати ту прикмету, яку для вас підібрала я. Якщо ввечері яскраве зарево заходу сонця, то вночі чекай морозу. Є така прикмета, і вона завжди справджується. Будь ласка, запишіть одну прикмету до свого зошита. Ту, яку ви знаєте, або яку підкажуть вам ваші дорослі, ту, яку ви знайдете в інтернеті, або ту, яку запропонувала вам я.
А тепер, дітки, оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось. Жовтий на уроці мені сподобалось. Червоний на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!